Ну і з назви все зрозуміло. P сто D, сто кіловатна батарея. Ця сто кіловатна батарея видає сімсот сімдесят кінських сил. Все, не хочу вже давати. О. Ти повинен розуміти, що зробити такий важкий автомобіль керованим доволі буде важко. І так, всім знову привіт. Е, Я вже другий день з цією Теслою, і як я казав до цього, у нас сто кіловатна Тесла, тобто вона топова. І, ну і з назви все зрозуміло. P сто D, сто кіловатна батарея. Ця сто кіловатна батарея видає сімсот сімдесят кінських сил. На той час, ну, це була найшвидша електротачка, якщо брати розгін до ста. Але зараз вже є плейд-версія Тесли нової, і там роз-, розгін один і дев'ять. Тут у нас два і сім. Якщо стартувати з лаунча і вона буде повністю заряджена, то вона в но-, в нормальних умовах, при нормальній погоді зможе показати ці показники.
Почну з історії заснування компанії Tesla, а почалося все ще в дві тисячі третьому році, де всім відомий Ілон Маск, американський підприємець, інженер, засновник, генеральний директор і головний інженер компанії SpaceX, інвестор, генеральний директор і архітектор продукту компанії Tesla, вирішив змінити світове розуміння автомобілебудування і почати просувати електроісторію в маси. І як ви бачите, у нього все вийшло. У нас на тесті інженерне мистецтво від Маска, авто, яке може розігнатися до першої сотні за дві і сім секунд, запас ходу близько п'ятсот кілометрів та має на борту два електромотори, повний привід, пневматичну підвіску і ще багато цікавих речей. Стосовно зовнішнього вигляду Tesla Model S, насамперед мені подобається виразний вигляд передньої частини, і це враховуючи, що у нас немає так званої решітки радіатора, тип кузова ліфтбек, і це означає, що багажник відчиняється разом з заднім склом. Також у нас є ще один багажник, який знаходиться спереду авто. Чи зручно це?
Скоріше ні, ніж так, але радує, що він все-таки є. І це завдяки тому, що всі авто Tesla створювалися від самого початку електричними, без наслідування Д В З побратима. Двері мають безрамкове скло і ручки електричні, які ховаються за потреби, що додає аеродинаміки. Хочу акцентувати увагу на показник опору вітру. Він у всіх авто компанії Tesla на високому рівні, і це важливо, щоб зберігати якомога більше заряду. Дизайн окремих елементів доволі спокійний та лаконічний, все на своїх місцях.
У нас в кадрі є ще один персонаж, який буде вам сьогодні розповідати за дуже гарну Tesla Model S. І так, як тебе звати і можеш пару слів для камери сказати?
Пару слів для преси. Мене звати Аліна, і сьогодні випав сніг, а значить, у нас буде Тесла.
Чітко. Мы, мы должны были зовнішнього вигляду начать вообще.
Ну, красиво.
Так, подожди.
<laughs> Що сказати?
Е, і так, за стандартом наших відеоглядах ми починаємо з зовнішнього вигляду автомобіля. Як тобі от те, що капот у нас отакий величезний, дуже довгий?
Ні, взагалі я на це не звертала увагу, але ну так, прикольно. Удобно.
Добре, фари як тобі?
Дуже ніжно.
Ніжні?
Як лисі глазки.
Щось є таке. Добре. А як тобі те, що у нас стеля повністю скла, тобто вона панорамна? Ти їздила в салоні, як тобі враження?
Ніяк. Ну то не дивує.
Не дивуй зовсім. Повністю теж враження.
Ну я ж не буду дивитись так. Ну вона виглядає взагалі не як машина, а як щось таке дивовижне.
Іграшка.
Так.
І так, друзі, я в салоні Tesla Model S. І, по-перше, хочу сказати, що мені зручно сидіти. У нас є електрорегулювання з водійської сторони, так і з пасажирської сторони. У нас шкіряні сидіння, які мають підігріви, і кермо теж мають, має підігріви. І воно підігрівається повністю, не в ніяких там, е, особливих зонах, а повністю все кермо підігрівається. І мені подобаються оці вставки дерев'яні. Е, так, воно трошечки не йде з той позиції Tesla, що це екоавтомобіль, але що можна сказати, це красиво. Трошечки нагадує якісь старі Лексуси, старі японці там, чи там, на-, мабуть, німці. Але мені подобається, ніяких питань до цього зовсім нема. У нас хромові деталі, доволі цікаві ручки, вони в правильному місці і до них звикаєш одразу. Алькантара, стеля повністю в алькантарі. Ще стосовно особливостей. Як ви бачите, у нас панорамна стеля з початку і до самого кінця автомобіля.
І це виглядає фантастично, як на мене. Але я би хотів тут бачити якесь автозатемнення, тобто, щоб воно по стандарту було як лобове, повністю без е, цієї темної пігментації. Але була б функція, щоб ти нажимаєш одну кнопочку і вона затемняється. Тут такого нема, вона постійно темна і таке враження, що у нас просто дах, без якоїсь там панорами. По колу у нас паски безпеки, їх багато, і автомобіль отримав ну дуже круті рейтинги стосовно безпеки. Питань зовсім нема, і додати до цього я нічого не можу. Тут з безпекою все good. І так, давайте по окремим елементам. Е, почнемо з керма. У нас тут не так багато кнопочок, і я хочу сказати, що це правильно. В сучасному світі автомобілів не треба робити із керма якийсь калькулятор. З лівої частини у нас керування двірниками е, і с-, трохи світлом. Е, з правої частини у нас перемикання передач, задня, нейтральна, паркінг і драйв, в принципі, як в стандартному автомобілі, і цей важіль мені нагадує важіль Мерседесу. Також у нас понизу є керування автопілотом, ну і, в принципі, нашим круїзом, скільки е, буде е, відстань до автомобіля попереду. І все таке. А з лівої частини, зрозуміло, у нас тут е, складання зеркал. Е, у нас можна заборонити, щоб задні пасажири е, відкривали вікна. І е, у нас автоматичні, в принципі, всі ці вікна. Ну і регулювання зеркал в тому числі теж у нас присутні. М, Стосовно якихось таких елементів, е, тут у нас теж дерево, е, воно у нас відкривається, і у нас є тут підстаканники, але хочу сказати таку річ. Так, це красиво виглядає, це доволі зручно, воно саме зач-, само зачиняється, але якість не дуже, реально, особливо враховуючи ціну цієї Тесли. Воно все тарабане, якщо погана дорога, це все чутно, і ну реально можна було трошечки зробити все це якісніше. Хоча цей тонель у нас доволі таки приємний і нічого тут не скрипить. Давайте перейдемо до нашого екрану, бо це в Теслі найголовніше. І по-перше, як ви бачите, у нас є можливість відкрити багажне відділення і відкрити капот прямо з екрану. Тут у нас є налаштування світла. Е, далі у нас є пункт педалі, е, де ми можемо змінювати прискорення, режим, е, керування. Воно буде впливати на керованість автомобіля. Е, прискорення реально дуже і дуже впливає, як автомобіль буде прискоритися. Бо якщо ми поставимо цей режим на спокійно, як би ми не тиснули на педаль, автомобіль буде їзд-, їхати реально спокійно. Далі, Підвіска. Тут ми можемо змінювати а, висоту підвіски. Високо, низько. Ну і, як ви бачите, максимально у нас сімнадцять сантиметрів, мінімально у нас тринадцять сантиметрів. І це все у нас з крутою анімацією. І так, по-перше, треба було натиснути на гальма, і зараз вже можемо це зробити. І так, як ви бачите, у нас отака анімація, воно все піднімається. І ще стосовно цікавих речей, як ви бачите, у нас пише, що встановлено на цій локації. Так, тобто Tesla розуміє, якщо в цьому місці ми зробили підвіску вище, то в наступний раз вона це запам'ятає, і коли ви будете під'їжджати, робити підвіску вище або нижче, як вам завгодно. Далі у нас є пункт зарядка, тут можемо подивитися запас ходу та й робити якісь налаштування. Автопілот, до речі, автопілот, як я казав, два рази на себе, і він у нас вмикається. Тут у нас на, на кластері все буде е, показувати. І тут є дуже багато своїх налаштувань. Роздільна здатність екрану на високому рівні, до речі. Ну, поїздки, зрозуміло, це як тріпи в стандартній, в стандартному автомобілі, навігація, налаштування, безпека, тут дуже багато налаштувань, сервіс і програмне забезпечення, де можна подивитися пробіг, ну і оновити свою Теслу. І так, як ви бачите, у нас автомобіль сам може розігнатися, загальмувати, набирає швидкість, бачить всі автомобілі, але він інколи просить, щоб я доторкнувся до керма, щоб він зрозумів, що я тут присутній в принципі. Але я не торкаюсь педаль зовсім. І отак ми вирушаємо. Навіть я на карті нічого не позначив, він, в принципі, сам їде. І зараз от я показав, як, в принципі, працює автопілот в Tesla Model S. А вмикається автопілот, у нас є отакий от рычажочок, і його треба на себе два рази вімкнути. Тоді у нас вмикається автопілот. Побачив пішохода. Так, побачив і зупиняється. А, от дуже цікаво, як кільце він проїде. Як на мене, він тупо поїде прямо. Це не я роблю, це чисто він. Зупинись! Друзі, ви все бачили, якось кільце він проїхав. Все, не хочу вже давати автопілоту. О.
Ну, світлофор, ну, мене здивувало, якщо чесно, що ой, світлофор проїхав кільце. Так, він, по суті, підрізав е- автомобіль ліворуч, але якось він проїхав це. Враження цікаві, але на постійній, ну, ну, постійно таке юзати я б не хотів. Це небезпечно, реально, особливо, якщо маршрути у нас не прямі, як зараз, то ні, це не дуже реально. Хоча тримається він непогано по прямій, тобто трошки повертає, у нас не найкращі дороги в місті. Слідкує, ну, нормально. Але це може й дати і стандартний адаптивний круїз-контроль. Мені дуже цікаво, як він зараз поверне ліворуч. У нас тут такий доволі крутий поворот. Зараз подивимося, що буде. Він чуть не втулив бордюр зліва. Ну, приїхав. Так, ввімкнув знову. Тут він... Мені цікаво, як він буде вести себе, коли тут немає нормальної смуги. Він їде посередині, якщо чесно. Блядь, я нічого не розумію, що тут. Зовсім. Тобто, висновок по автопілоту, що це реально дуже сира річ. І я б таке не використовував. Особливо в місті, ну, зовсім ні.
Якось навіть бісять ці дзвоники, особливо під час автопілоту, коли він починає тупити. Ще ці дзвоники.
Додає. Добиває своїми дзвониками. Але це опційно, ну, можна вимкнути це. В принципі, у нас е- Новий рік на носу. А що це у тебе на носу? Сопля? Ні, Новий рік!
Що у нас по запасу ходу? Так, у нас дуже заряджена версія P сто D, тобто на сто кіловатна батарея, і в принципі вона повинна проїхати десь шістсот кілометрів на одному заряді. Але треба розуміти, що це доволі умовні такі цифри, бо кожен водій їздить по-різному і різні у нас пори року. Тобто зимою вона, ну, ніяк не зможе проїхати шістсот кілометрів. Влітку так, це можливо доволі, але треба їхати доволі економічно. Зрозуміло, якщо ми будемо топити з кожного світлофора, якщо ми будемо вмикати клімат-контроль на максимум, підігріви всіх сидінь, керма і все інше, то Тесла проїде набагато менше заявлених цифр.
І так, друзі, ми вирушаємо. Я вам хочу розповісти свої враження від керування Tesla Model S. По-перше, зрозуміло, вона у нас доволі важка, важить вона дві тисячі двісті кілограмів. Тобто, представте, якщо е, тут будуть сидіти умовно чотири людини, то це вже дві тонни п'ятсот кілограмів. І ти повинен розуміти, що зробити такий важкий автомобіль керованим доволі буде важко. Але у Тесли з цим все добре. І так, друзі, стосовно підвіски Tesla Model S. Е, У нас попереду і позаду стоїть пневматична підвіска. І хочу сказати, на свою вагу автомобіль їде доволі комфортно, е, ніяких питань зовсім до цього немає. Е, У нас також ця пневматична підвіска може змінювати висоту, як я казав, максимально це сімнадцять сантиметрів. І хочу сказати, що для такої ваги, для таких показників, е, розгіну, тобто дві сім секунд, е, реально круто збалансували цю підвіску. Тобто у нас немає такого відчуття, що при кожному повороті її крене, що вона зараз вилетить. Ні, зовсім, навіть враховуючи цю вагу. Доволі комфортно. Так, хотілося трошечки м'якше, як для такої ціни, як, в принципі, для того, що у нас тут пневматична підвіска. Ще стосовно шумоізоляції, ну і віброізоляції. Е, якісь вібрації я не відчуваю. Стосовно шумоізоляції на трасі, так, є свої питання, але враховуючи, що у нас тут безрамкові двері, враховуючи, що у нас тут панорамна стеля, для цього всього у нас шумоізоляція доволі приємна. Також мені доволі подобається керувати Теслою, тобто повністю за кермом Тесла одразу йде, ніяких питань до цього немає. Ну, ви зараз не бачите, але реально дуже різко вона е, на все реагує. І це враховуючи всю швидкість і всю потужність. Два, три.
Ну вот тоже была стабилизация.
Опять вот до сих
Так, не надо двести по этой дороге.
До речі, друзі, у нас задні стопорі запотіли, як ви бачите, і місце під камери теж. А якщо дивитися на передні, то тут, в принципі, все гаразд, але трошечки видно, що теж запотіли. Тобто такі моменти є в Теслі. І, в принципі, на цьому можна і закінчувати е, цей огляд на Tesla Model S. Я хотів розповісти за якісь цікаві речі, як в побуті ця Тесла. Е, трошечки є шоу, коли дівчина нам е, говорить своє відчуття від Тесли. Е, я хотів зробити трошечки інший формат, не як ми завжди знімаємо. Е, я надіюсь, вам все сподобалось. Підтримайте, пишіть свої зауваження, я буду це враховувати в наступних оглядах. Але це у нас нестандартний автомобіль, і я хотів зробити нестандартний огляд. І також в кінці цього огляду хочу виразити велику подяку Віталію, який допоміг нам знайти цей автомобіль, і його шефу. Дякую, що дали нам цей автомобіль на тест. Я отримав нереальні емоції, враження від цього автомобіля. Ну, вели-, величезне вам дякую. На цьому все. Хочу побажати вам гарного дня. І це, мабуть, останнє відео в цьому році. Всього вам найкращого, з Новим роком, щоб ваш наступний рік був просто космічний, щоб всіх цілей, які ви собі поставили, все це, всього цього ви досягли. А у мене все. Дякую вам за перегляд і всім до зустрічі!
Is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady, look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy, I'll put you in a grave six feet like Kenny.